І вам добрий ранок. <laughs> Ой, які давно не приходили гості, чуть не в хату. Дикі індики. Ціла зграя. Там ще якийсь добігає на горизонті.
В сьогоднішньому відео продовження, як я саджу у городі розсаду, яку купувала минулого разу. Посилання на відео залишу в інфобоксі.
Несе Галя воду.
Ну що ж, я вже в себе на городі принесла все, що купила. І зараз буду думати, де що садити. В минулому році мої огірочки, от дирочки з них лишилися, а тут коло смородини. Але я думаю, може вже треба змінювати розташування. І дивлюсь, що знову от смородину потрібно пообрізати, щоб близько біля огорожі цієї електричної не була. І вкорінити гілочки, тому що обіцяла поділитися смородиною з кількома людьми. Так, зараз я собі подумаю, що де садити, і приступаю до роботи. Спочатку я дуже люблю собі зразу натягнути сітку і вже хай собі так вони відразу будуть рости. От там вже є дирочки від минулорічної кукурудзи. От в цьому році тут я планую посадити огірочки. Мяу, прийшов мій помічник, хвостиком ходить за мною. Ну ходи, будеш допомагати. Ну, біскіт. Мяу.
Хто тут такий гарний лежить? В тіньку, га? Біскіт. Ну от, огірочки вже посадила. Я так з двох боків сітки іноді саджу, ну, ще докуплю. Поки що це такий сорт пікл. Маленькі такі. От, зараз покажу вам картинку. Буш пікл. Я дуже люблю такі маленькі огірочки. Не знаю, можливо, з іншої сторони я з насіння попробую. Так, обертаємось в іншу сторону. І там, де в мене були цукіні в минулому році, ось тут якраз є дев'ять прорізів в органічному волокні, і в мене є дев'ять рослинок кукурузи. Там і висаджу. Ну що, залишилося вісім помідор, вісім перців і чотири баклажани. Зараз я все висаджу і покажу результат. Насолоджуюсь співом пташок. Хто не знає, ми близько до Пітсбурзького аеропорту живемо, і літаки над нашим будинком беззупинно йдуть якраз на посадку або вилітають. Йду показувати. Де кукурудзу посадила, всі бачили. Далі тут помідорки. Чотири одного сорту, чотири іншого. Далі тут, де минулого року помідори були, то перчик. Чотири жовтих, шість червоних, чотири баклажани. Це все поки що. Там побачу. Завжди можна докупити, досадити і огірки. Все полила вже.
І йду ще чорнобривці. Посаджу і замульчую квітник. Часник вже який гарний, я вже на салатик вириваю час від часу. Бачите, від приморозків, які квіточки, який цвіт став яблуневий. От. Так, і ще згадала, що відразу ці такі металеві конуси поставлю для помідор. А потім все забувається, вони вже підростають, важче робиться. А так, хай собі відразу всерединці там виростають. Працювала з цього боку будинку, де такий невеличкий квітничок в мене. От посадила чотири чорнобривці з цієї сторони. Один, два, три і чотири тут. Так, не дивуйтеся, але в мене прямо перед порогом два ряди висаджено зеленої цибулі. Ще тут петрушку посаджу і ще більше цибулі, бо в мене донечка тільки виходить, тут собі нарвала і зі всім зелень споживає, дуже любить. То я, щоб їй далеко на город не бігати, так придумала тут частинку їй виділити. І бересклет сьогодні сюди пересадила. А, там була в мене мальва кілька років, десь три або чотири. І більше не зійшла цього році. Не знаю чому, але нехай, якраз місце для мого бересклету звільнилося. Я нарешті запам'ятала цю назву бересклет форчу, наче щось таке, якісь там їх різні види бувають. І от, бачите, цей малч, ця деревина, кора, все вже давніше і потрібно оновити. У мене вон там лежить кілька мішків. Зараз я цим займусь. З цієї сторони від гаражу також два одинакових чорнобривця посадила. Тут і там. Тому що, ну, тут нема місця. Тут розростеться кліматус і ще вийде з цього боку така passion flower, квітка пристрасті, схожа на кліматус. Тут два очитки, гортензія, вони такі більші будуть. Тут е, жовта троянда, кущ, і отут, бачите, мальва повернулася. Точно знаю, що ця така жовтенька кучерява. Ця не пам'ятаю, яка буде. Тут частіше тінь, Але очиток росте. Не знаю, як це називається квіточка, вона така гарно таким вишневим якимось пухнастим цвіте. Бачу, це, напевно, ехінацея зійшла, я в свекрухи собі брала. І отаке вічно зелене. Також зараз тут все замульчую. Чоловік стриже траву. Всі займаються своїми справами. Приступаю до іншої сторони. Все, я завершила цю частинку. От, все гарно тепер чистенько, прибрано, замульчовано. Завтра дощик все ще помиє. Я так помітила, в мене тут ромашка якимось майже сердечком росте. Так, і цибулька. Треба досадити, бо вона вже так повиривала, то їй мало, і треба кілька рядів тут посадити тої цибулі.
Тут також все довершено. Посадила качечку, півника свого блакитно-жовтого і олені. А, табличку, яку Марчик приніс зі школи, що тут живе. Той, хто прочитав п'ятдесят книг, нехай буде тут. Він тішиться. Прийшла в хату, дивлюсь, в мене тут такий мішечок є. От, мальви рожеві. Оце ті, що були в мене там, де бересклет зараз. От, то я собі позбирала насіння, виявляється. Біл, біла кучерява. Але це кріп, напевно. Ні, це огірки. Ідеальні до квашення. Мама колись ще привозила, чи що. От, от така в мене жовтенька кучерява мальва. Але поки мені досить. Так, що це? Кабачки. От. Від мами. Це такі наші українські салатові. От, от такі. Тому що тут не знайти таких. Тільки є цукіні, жовті, зелені, всякі сквоші. От, я прийшла за цим. Піти на городі кинути в кілька дирок. Багато не треба, але наші кабачки найкращі. Це в мене що? Це в мене мій кріп зібраний. От ще такі якісь чаклун і аспірант. Це все мама привозила. Календула. О, треба посадити, тому що немає, пропала. Тут ще кріп я збирала. Це, о, я маю чорнобривці насіння. Виявляється, забула. Ну, то нічого. І от, матіола. То така краса. Ух. Тільки цю будемо читати мову. Запах супер. Я її посію пізніше десь також спереду, там, де ми сидимо. Зараз іду ще кабачки, бо сьогодні розсади не було на цукіні. Я би хотіла кілька, там два жовтеньких, два зелених, бо вони дуже плодять багато. А поки ці посаджу.
Ну що, сьогодні гарно попрацювала. Я всім дуже дякую за перегляд. Дякую всім, хто новенький на моєму каналі, хто мене підтримує, коментує, за ваші вподобайки, за добрі слова. Всім бажаю міцного здоров'я нашій рідній Україні, якнайшвидшої перемоги. Підтримуємо, допомагаємо, щоб здобути перемогу швидше. До наступної зустрічі!